Як зрозуміти, що треба швидко бігти до лікаря? Або ж п'ять тривожних симптомів, які не можна ігнорувати. А я сімейний лікар Пінчук Катерина, більше розповідаю в своїх відео, тому підписуйтесь і ставте вподобайку. І так, тривалий головний біль. Якщо головний біль триває довго, він не зменшується по силі, або не допомагають ліки, або супроводжується двоїнням в очах, порушенням координації, то це може бути ознакою мігрені, інсульту, онкології або інфекції. Тому обов'язково перевіритись. Різка втрата зору або різке погіршення остроти зору чи двоїння в очах, знову ж таки, ознака або інсульту, або інфекції онкології, або ж відшарування сітківки. Теж знаєте таке собі. Несподівана втрата ваги, або різке от схуднення, втрата апетиту, чи дуже виражена слабкість. Це може бути ознака цукрового діабету, онкології, або навіть інфекції той самої, або порушення функції щитоподібної залози. А далі, тривало стиснучий біль в області серця чи в грудях. Звичайно, це може бути і спина, але може бути і серце, ознака інфаркту чи стенокардії, особливо якщо біль не зменшується з часом або не зменшується при зміні положення тіла. І останнє – це тривале підвищення температури за тридцять вісім довше п'яти днів, бо це може бути ознакою приєднання бактеріальної інфекції, тобто початок пневмонії, або отиту, або гаймориту, або ангіни, або цитокіновий може бути навіть шторм. Тому обов'язково здати загальний аналіз. Не хворійте!